Привіт, друзі! Продовжимося. Продовжуємо. Е, довирізав я цю сторону трикутничків. Да, процес пішов дуже-дуже важко, якщо відверто. Зараз так, будемо підчищати. Буду підчищати. Відверто не знаю чому, ну ця сторона пішла дуже важко, дуже, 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 дуже. Так, спочатку цю сторону таку попідчищаємо, цей кут кутника попідчищаємо, а потім підемо цю, оцю сторону будемо підчищати. Так. Десь в мене один був кутничок, що десь я заліз аж сюди. Чи я його вже пройшов, зараз побачимо. Але не сильно заліз, не страшно, видно не буде. Після того, як покриємо морилкою, шліфанемо наждачечкою, воно тут трошки заокруглиться, трошки, ну, нюанси завжди є. Просто я от скільки дивився, мало хто про них розповідає. Це все знімаю, до речі, вже в реалі, без монтажу. Коли буде монтаж, буду казати, змонтажував, дещо вирізав, дещо вставив. Ну, буду старатися, звісно, робити без монтажу. Так, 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 так. От тут ще мені щось не подобається. О. Оп. Так. Ще думаю, ну, побачу. Можливо, сам оцей, оцю лінію, в цій лінії щось повирізати. Ну, побачимо. Ідей багато, втілення. Побачимо, як піде. Щось мені якось трошки незручно з цієї сторони. Може так взяти цією рукою, лівою рукою попідрізати, але трошки ще мені, якщо чесно, незручно.
Так. Опа, є один нюансик тут. А. Є, є, є. Ну нічого, ми зараз попідрізаємо, зробимо, щоб його не було видно. Трошки відкололась деревина. Але там в самому глибині, в самому глибина отут, аж, аж, аж отут. Ну, не, не буде видно, навряд ли ще буде видно. Треба прийняти її. От в цьому трикутничку. Можливо, буде видно, покажу, отут от відслоїлося так. Але нічого, помаленьку, помаленьку ми цей нюанс при, приберемо. Його не буде видно. О, от воно і пішло. Так само тут. Оп. Так, а що ж тут? Що ж тут у нас? Тут теж від трошки. Оп. Да. Під різними ракурсами, коли дивишся, різні нюанси. Повертайте, да, повертайте свою доску в різні сторони. І дивіться на нюанси, як то кажуть. Ой, тут можна трошки так, нормальненько. Нормально, нормально, нормально. Оп. Оп. О. Ось цей, нібито я заліз і сюди, і сюди заліз. Повела себе деревина дуже погано. І от зараз ведемо, не можна підрізати толком. Ой, що ж таке? Ну, є нюанс якийсь в самій деревині. Що ми виправимо? Виправимо все помаленько, легенько, по чуть-чуть. Саме головне не спішити. Зачиститься. Ну, все, попідчищали. Будемо думати далі, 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 далі. А, ще ж оці борти. Ще, да, надо буде, потрібно буде оці борти зазняти відео вам.
Все, друзі. Залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Все. До нових зустрічей.